Пряме влучання у багатоквартирний будинок в центрі Харкова. Одна людина загинула, троє отримали травми. Під'їзд, по якому прийшовся удар, непридатний до житла. Тіло загиблої жінки опинилося під завалами між третім та четвертим поверхами. Вилучити його відразу рятувальникам не вдалося.
Зараз проводяться роботи з розбору верхніх поверхів, так як тіло загиблої ще не вилучили, тому що є небезпека обрушення конструкцій будівельних. І зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із завалів. Роботи будуть проводитися по зачищенню всієї території і в подальшому експерти будуть визначатися можливість відбудови цього будинку.
Чоловік загиблої на момент удару також знаходився в квартирі. Дивом обійшлося без тяжких травм.
Було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни. На місці тривають рятувальні роботи з метою встановлення всіх постраждалих осіб.
Внаслідок ракетного удару відбулась пожежа площею 450 квадратних метрів. Щоб дістатись до осередків горіння, вогнеборцям доводилось розбирати завали. На місці події працювали близько 40 рятувальників. О пів на 12 пожежу локалізували, а близько третьої ночі повністю ліквідували. Зранку на місці з мешканцями зруйнованого та сусіднього будинків працювали психологи.
У нас работает два психолога сейчас, и вот примерно по такой схеме. Кому-то мы подходим, кто-то к нам подходит. Вообще люди в шоке все. То есть нет такого, что люди нормально принимают эту ситуацию. Кто-то более стабилен, кто-то менее стабилен, но пока что еще люди проживают в состоянии шока.
Громко было, там идет труба каминная, дом старый. Ну, по каминной трубе все влетело, двери повылетали. Пооткрывало все. Двери открыла, замок он выбила. Ну, как монтировкой сняли. Просто открыла, да, все пооткрывала везде. Уши вот начали болеть там через пару-тройку часов. Ну, видимо, сильно влетело. Собака перепугалась. Не, ну он так, нормально, он молодец, адекватный.
За попередніми даними, окупанти вели обстріл із зенітно-ракетного комплексу С-300. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, найближчим часом буде проведена експертиза стану будинку та ухвалене рішення про можливість його відновлення або остаточного знесення. Усім постраждалим за потреби обіцяють надати тимчасове житло.